Сьогодні готуємо блюдо, яке знають всі, але лічно я не робила ні разу в своєму житті. Беремо фарш. У мене курячий, 300 грам. Тут перчик, сіль, я лизнула, все як положено, зробили, отставляємо в холодильничок. Беремо грам 150 твердого сиру і на міленьку тертушку натираємо його. Калінка, малінка моя, ой здуріла перша жінка моя, ой здуріла та й не кається, до других та й залицяється. Ух, ух, ух. Для пікантності додамо два зубчика часничку сюди в сир. Бахнемо трошки корисного майонезу і перемішаємо все оце. Ой, купила чоботи з бугая, не бояться холоду аж ніяк. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду аж ніяк. На городі курі гребуться, а в саду дівчата гуляють. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду аж ніяк. Беремо якусь миску, сюди висипаємо бублики. Ну, звісно ж, бублики. Я старалася, по всьому місту шукала бублики, щоб не були солодкими. Но так і не знайшла. Буде експеримент, бублики солодкуваті. Заливаємо їх молоком. Ну, в общем, довго ми їх тут купати не будемо. Оце залили, переколотили і будемо викладати на противень. Не треба, щоб вони розкисали. Противень я заслала пергаментним папером і тепер викладаю бублички. Спинка до спинки. Ну, а молочко це віддамо котику чи собачці. Зверху кожний наш бубличок напихаємо нашим фаршиком. Робимо йому таку шапочку з фаршика. Ну, люди, отак це виглядає. Потикала, потикала, все прекрасно. Тепер ставимо уже духовку розігріватися на 180 градусів, а зверху на наш фарш ми виложуємо шапочку з нашого сиру. І в духовочку будемо випікати. Краса неземна, ставимо в печку.